ПУТІН здасть території в обмін на помилування. Законопроєкт про мобілізацію ось-ось ухвалять. Росія модернізує зброю для нових масованих атак. Це інфорозвідка на Апостроф TV, авторська аналітика без жодних формальностей. Головні події тижня далі у моєму викладі. ПУТІН віддасть усі окуповані території, якщо ЗСУ вийдуть бодай на лінію 2022-го. У цьому впевнений президент Володимир Зеленський. На його думку, звільняти всі землі саме військовим шляхом не обов'язково. Утім, аби Україна перемогла, їй потрібна зброя від Заходу, а ще посилення санкцій проти Росії та блокування всіх її економічних зв'язків із партнерами. Ця також низка інших важливих заяв пролунала з вуст очільника держави в ексклюзивному інтерв'ю CBS News. І хоча, виходячи з озвучених тверджень, здається, що направлене воно передусім на західну аудиторію, все ж Зеленський зачепив чимало питань, відповіді на які нам слід почути.
А скільки буде йти ця війна? Ну, послухайте, хтось каже, поки буде живий Путін. А хтось каже, поки ми просто не будемо міцними. А у нас є цілий світ, який пропонує ту чи іншу формулу миру, да? І всім здається, що вони знають, як закінчити війну. Це людина Путін, якщо це людина, так, він не хоче закінчувати війну.
Росія готує масштабний наступ. Він розпочнеться вже наприкінці травня, а на початку червня. Чи не найрезонансніша заява президента. Він визнав, станом на сьогодні держава не готова до нової хвилі ворожої навали. Найбільше потребуємо ЗРК «Петріот» і артилерії. Тоді як 75% американської фінансової допомоги Києву взагалі начебто залишаються у США. Зеленський переконаний, диктатор марить ідеєю відновлення колишнього СРСР. Відтак, якщо Україна програє, російська армія розпочне вторгнення у Казахстан, країни Балтії, Польщу, Німеччину та в інші європейські держави.
Ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій. Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії. І це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
Отже, підсумуємо меседжі президента. Для того, аби принаймні зупинити російський наступ, ЗСУ потребують негайного посилення західної допомоги.
Утім, через зволікання у Конгресі США Вашингтон не передає озброєння Києву вже щонайменше кілька місяців. А це значно ускладнює ситуацію на фронті. Більш актуальним постало питання забезпечення України ППО, зважаючи на поновлення Росією масованих ударів по енергосистемі та цивільних об'єктах. Чимало цілей здатен збивати лише «Петріот», яких у Сил оборони всього декілька. Водночас Зеленський вважає, що буквально 5-7 таких американських ЗРК вистачить, аби захистити всі так звані українські індустріальні платформи. Насамкінець, якщо не зупинити Путіна зараз, російські ракети полетять у бік Європи. Потреби у мобілізації, важкий вихід із Авдіївки та звільнення територій. Велике інтерв'ю дав і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Тепер уже Укрінформу. У ньому очільник війська прокоментував необхідність підсилення армії людьми, успіхи на фронті, і вони, за його словами, є, а також перевагу ворога в авіації та боєприпасах.
Інтерв'ю Олександра Сирського «Укрінформу» стало першою його великою розмовою з журналістами на посаді головнокомандувача Збройних сил України. Головні теми – ситуація на передовій, стратегія армії та зміни в планах мобілізації. Відтак головком стверджує, сили оборони не лише стримують ворожий наступ, а й самі рухаються вперед на різних напрямках. І кількість повернутих позицій останнім часом переважає над втраченими. Водночас ситуація на певних відтинках фронту залишається напруженою. Противник намагається за будь-яку ціну вийти на адмінмежі Донецької і Луганської областей, говорить Сирський. Він також зазначив, росіяни значно наростили активність авіації, застосовують керовані авіабомби, які руйнують позиції, а також щільно обстрілюють з артилерії. Так, у відповідь на один випущений українцями боєприпас вороги випускають цілих 6. Попри це, ЗСУ максимально використовують перевагу у безпілотній авіації. На питання про складне становище під Харковом головнокомандувач відповів: Україна будує там комплексну систему укріплень і готується реагувати на наступ. Сирський стверджує, у разі спроби повторної навали місто стане для противника фатальним. Очільник війська підтвердив, що загарбники взяли у полон 25 захисників, коли Збройні сили покидали Авдіївку. Водночас потребу мобілізації півмільйона військових навпаки спростував. Мовляв, після внутрішнього аудиту цю цифру суттєво зменшили. Генштаб переглянув чисельність певних частин, які не брали участь у бойових діях, і це дозволило вивільнити тисячі військовослужбовців і спрямувати їх до бойових частин.
А от про Харків поговоримо докладніше. Цілий тиждень журналісти та медіаексперти розмірковують, чи ризикне Путін знову піти на місто і окупувати його. І ці розмови виникли не просто так. Ноги ростуть з російського опозиційного видання «Медуза», яке на початку тижня писало, мовляв, так звані еліти не виключають, що Кремль спробує організувати новий похід на Харків і цим поступово завершить повномасштабне вторгнення. Наводили інший сценарій, ще гірший. Нібито Москва хоче загарбати столицю, тобто Київ, і для цього може оголосити додаткову хвилю мобілізації. Центр протидії дезінформації називає ці наративи ворожим ІПСО, а розповіді про готовність російських військ оточити Харків – байками. Що ж на це скажуть у розвідці?
А без виконання завдань в Донецькій і Луганській областей це просто неможливо. І саме основне, резервів Російської Федерації на сьогоднішній день для проведення таких дій немає. Є плани Російської Федерації по реформуванню, по відновленню того ж самого Московського військового округу, Ленінградського, про формування нових з'єднань, частин, а це потребує теж людський ресурс. Ми порахували, скільки це необхідно, і розуміємо, що людей там можуть знайти, а от техніка і озброєння – це буде проблема.
На тлі обговорень можливого нового масштабного наступу Київ оголошує, що невідкладно посилює заходи безпеки. Причина – підвищена загроза ракетних атак і проникнення ДРГ. Яких саме кроків вживатиме місцева влада, не розповідають. Утім, за словами начальника МВА Сергія Попка, зміни торкнуться роботи громадського транспорту, а також проведення масових спортивних, культурних, освітніх, медичних і розважальних заходів. Силові і військові структури посилять увагу до місць скупчення людей і пильніше спостерігатимуть за дотриманням публічної безпеки і порядку у Києві. Укриття і пункти незламності працюватимуть постійно. Окремо правоохоронці моніторять соцмережі у пошуках ворожої дезінформації та можливих провокацій у столиці. Водночас КМВА просить не панікувати і називає усе це превентивними заходами. Демобілізації бути на війні для бідних – ні. Оборонний комітет Верховної Ради розглянув усі депутатські правки до законопроєкту про мобілізацію. Утім, до розгляду в другому читанні документ поки не готовий, розповів «Українській правді» народний депутат від «Голосу» Роман Костенко. За його словами, тепер члени комітету сформують власні пропозиції, а згодом і фінальну порівняльну таблицю. Лише після цього законопроєкт потрапить до сесійної зали. Процес займе близько 70 днів. Як розповіла в етері Апостроф TV народна депутатка Юлія Клименко, комітет фактично відхилив усі більш ніж 4 тисячі правок і замінить їх власними. Скільки часу документ проведе під куполом парламенту, точно невідомо. Усе, за словами представниці «Голосу», якраз і залежатиме від тих пропозицій, які викладе оборонний комітет. Поки ж мобілізація в Україні триває за чинним законодавством.
Питання в тому, що з, м'яко кажучи, не сильно ефективними ТЦК, ВЛК, ну і іншими структурами, які відповідають за мобілізацію, вона йде дуже тяжко. Тому що, ну, якщо в Голосіївському районі Києва 48% виявились хворими, то про що ми можемо говорити? Ну, по новому закону, по старому закону, <laughs> ТЦК і ВЛК залишаться, розумієте, якщо ми зараз не приведемо до тями ТЦК і ВЛК, мобілізація, на жаль, по будь-якому закону буде дуже складною. Ну і це питання скоріше до ТЦК підпорядковані Генштабу, сухопутним військам, вони повинні їх привести до тями.
Епопея з мобілізаційним законопроєктом настільки затяглася, що Міноборони вирішили нагадати, що саме передбачає цей документ, принаймні уже наявному варіанті. Виділили 6 основних пунктів. По-перше, мобілізація з 25 до 60 років, в усіх інших відстрочка. З наступного року у вишах запровадять базову військову підготовку. Терміни навчання визначить Кабмін. Деякі категорії чоловіків від неї звільняються, передусім непридатні до служби взагалі, а також ті, хто вже її пройшов, як в Україні, так і за її межами у разі набуття громадянства. Замість строкової служби – базова військова, у мирний час терміном в 5 місяців, у воєнний – у 3. Охочі пройти таку підготовку з 18 років можуть обрати будь-який зручний час. Однак, незалежно від цього, все одно матимуть відстрочку до досягнення мобілізаційного віку. Поки армія лише готується до оновлення, зміни вже торкнулися одного з найважливіших держорганів у напрямку оборони – РНБО. І днями президент Зеленський провів її перше засідання після зміни секретаря. Очільник держави представив Раді Олександра Литвиненка і анонсував її перезапуск. Виокремив 5 пріоритетів. Йдеться передусім про більшу прогнозованість процесів, від яких залежить нацбезпека країни. Крім того, серед важливих напрямків роботи доктринальна, тобто чіткість національних орієнтирів і системність у їх реалізації. Ще одне завдання – кібербезпека та інформація. За словами Зеленського, РНБО має більший потенціал для захисту від ворожих ІПСО та координації всіх держінституцій у цій сфері. Насамкінець, пріоритетом роботи Ради нацбезпеки і оборони залишається санкційна політика і контроль над виконанням рішень апарату.
Робота зрозуміла, очікуємо пропозицій. Дякую, Олексію В'ячеславовичу. Вітаю генерала Литвиненка з призначенням. Дякую. Будь ласка.
Що ж зі старим секретарем? Запитаєте ви, і я відповім: пакує валізи в Молдову. У п'ятницю Зеленський офіційно підтвердив: Олексій Данілов, який займав свою посаду майже 5 років, стане послом. Як і у випадку з екс-головкомом Залужним, начебто сам попросив президента про дипломатичний напрямок. Принаймні так стверджує очільник держави. А Молдову він називає надзвичайно важливою для Києва країною з огляду на безпекові виклики та двосторонню взаємодію. Раніше у кріслі посла сидів Марк Шевченко. Він обіймав посаду з лютого 2020-го. Сам Олексій Данілов на свою кадрову ротацію відреагував так.
Дні, за які не соромно, години, які летіли блискавично. Як би важко не було, якою б безпросвітньою не здавалася ситуація, ми працювали і будемо надалі працювати для України і задля України. Вірили і віримо в нашу перемогу. Російська потвора буде знищена, химерне створіння сконає і згине в мороці історії, і зробить це український воїн, за плечима якого стоїть наша історія, наша доля і наша місія.
Перестановки не лише в РНБО. Чистки відбулися й серед радників президента Зеленського і керівника його офісу Андрія Єрмака. Указом очільник держави звільнив свого давнього друга і бізнес-партнера Сергія Шефіра. Разом із ним та старшим братом Борисом Володимир Зеленський створював студію «Квартал 95». Статус радника президента втратили також Михайло Радуцький, Сергій Трофімов та Олег Устенко. А позаштатних уповноважених з питань волонтерської діяльності і забезпечення прав захисників Наталія Пушкарьова та Альона Вербицька. На кількох заступників менше стало й в голови Офісу президента. Напередодні з Банкової пішли Андрій Смирнов та Олексій Дніпров. Їхні місця зайняли Олена Ковальська, Ірина Мудра. Як стверджують джерела «Української правди», у команді президента свою посаду радника Єрмака може втратити і Андрій Сибіга. На його місце начебто розглядають кандидатуру заступника міністра закордонних справ Дмитра Кулеби Миколи Точицького. Росія вперше вдарила по Україні важкою авіабомбою ОДАБ-1500. Начебто саме нею вгатили по селищу Велика Писарівка на Сумщині, пише німецьке видання «Більд». Як стверджує експерт із аналізу відкритих даних Юліан Рьопке, боєголовка важить близько 1,5 тони та вражає велику площу. В небо здіймається стовп диму висотою в кілометр. До слова, ОДАБ-1500 – термобаричний снаряд часів СРСР. Приблизно за 10 метрів до цілі бомба випускає горючу суміш у вигляді аерозолю і запалює її. Відбувається об'ємний вибух. Рьопке назвав цю зброю новим дном у війні Кремля проти українських міст. Відносно новою, однак вже іншою боєголовкою російські війська били по Харкову 27 березня. Внаслідок атаки тоді загинула одна людина, десятки дістали поранень. Місцева поліція швидко дійшла висновку. На житлову забудову Шевченківського району скинули УМПДБ Д-30СН. Такий собі дешевий аналог крилатої ракети, виготовлений на базі ФАБ-250. Харків обстріляли авіабомбами вперше за останні 2 роки. Гатили з Білгородської області. Боєприпаси летять далі, ніж каби, аж на 70 кілометрів. Їх можуть запускати як з авіації, так і з РСЗВ.
Він достатньо потужний для того, щоб фактично розвалити два багатоповерхових будинки, між якими він влучив, і ще поруч декілька будинків, які знаходяться на відстані. Тобто це вже може казати про досить потужну силу, вибухову силу цього пристрою. Він може використовуватися саме для враження людей, тобто фугасної дії.
Він застосовується яким чином саме він це пуски з літаків?
В даному випадку він був запущений з літака.
Нових рішень армія противника може шукати через брак зброї, так вважають у повітряних силах. Вони досі не впевнені, чи саме цирконом вороги атакували Київ 25 березня. Ця ракета – один із стовпів російської пропаганди та об'єкт технологічної гордості. Утім, чи справді це гіперзвук та нова розробка?
Цією ракетою хизувалися російські науковці, а пропагандисти вихваляли вбивче залізяччя.
А сегодня у нас важное, если не сказать знаменательное событие. Фрегат «Адмирал Горшков» начинает дальний морской поход. Но здесь ничего необычного нет. Это обычное дело, но на этот раз корабль оснащен новейшим гиперзвуковым комплексом ракетным «Циркон», не имеющим аналогов. Это гиперзвуковая система морского базирования.
Вундерваффе Путіна «Циркон» – це ракета, на яку Росія витратила десяток мільйонів доларів. Видання Defense Express припускає, що якщо врахувати вартість розробки, розділену на кількість виготовлених, то можливо отримати зовсім астрономічні цифри. Втім, чергову аналоговнєтну зброю знищити можна, і це вже двічі довели сили ППО, які збили «Циркони».
Те, що вони називають для себе гіперзвуковими ракетами. Хоча насправді це ну, дуже умовна назва, тому що технічно ця ракета не є гіперзвуковою.
Саме питання швидкості стало одним із найдискусійніших у мілітарній спільноті, адже для того, аби назвати ракету гіперзвуковою, потрібно бути впевненим, що вона летить на такій швидкості увесь час.
В такому теоретично-класичному розумінні гіперзвукова ракета – це боєприпас, який є ну, на всій протяжності своєї траєкторії, він летить от з цією гіперзвуковою швидкістю, може маневрувати на ній, і, відповідно, на цій же швидкості він вражає ціль.
Речник повітряних сил Ілля Євлаш пояснив, що швидкість «Циркона» сягає 8-9 махів, але коли ракета наближається до цілі, її швидкість зменшується вдвічі.
Це дуже-дуже швидка зброя. Якщо ми говоримо про циркони, то це приблизно 8-9 махів. Це неймовірно швидко. Однак, коли ці ракети заходять на ударну траєкторію, їхня швидкість спадає, і вона стає дозвуковою, десь 4,5 маха. І саме в цей момент ми можемо застосувати наші комплекси, які є протибалістичними. Це САМП-Ті і Петріот, які можуть наносити потужні ураження і збивати навіть ось таку ось зброю.
На відміну від ракети «Кинджал», «Циркон» має прямотічний реактивний двигун, що більше наближає ракету до категорії гіперзвукова.
Російські боєприпаси гіперзвукові, да, такі як, наприклад, «Кінжал», да, або от «Циркон», про який ми зараз говоримо, в них лише невелика частина траєкторії польоту проходить на гіперзвукові, да, але, наприклад, перед ціллю вони змушені гальмувати боєголовки, тому що система наведення не спрацьовує правильно. Так? І от якби в цей момент ці Боєголовки є найбільш вразливими, і ми їх, по суті, збиваємо.
У районі цілі ракета починає розганятися до 7,5 махів. У цей час її корпус нагрівається до максимальних температур, які дозволяє витримати спеціальне теплоізоляційне покриття. Водночас, вже ближче до землі швидкість циркона не є гіперзвуковою, хоча і надвисокою – 4,5 махи.
Росіяни зрозуміли обмеженість і технологічну недосконалість кінжалів, і зрозуміли те, що вдосконалити їх на поточній їхній технічній базі вони в принципі не можуть, тому їм треба шукати якусь альтернативу. І це змусило росіян, як кажуть, напружитися аж настільки, щоб спробувати переробити цей циркон із морського запуску на запуск із стаціонарних установок на суходолі. І те, що росіяни були змушені перероблювати цю ракету, і зрозуміло, що при переробці вона ще більше втрачає, да, якби свої технічні характеристики, свідчить про те, що насправді вони чим далі, тим більше відчувають, що всі їхні ці розробки аналоговнєтні, на які вони покладалися раніше не тільки в контексті війни проти України, але й в тому, що це мала бути суперзброя проти НАТО і суперзброя проти Штатів. Та? Це все насправді тепер розбивається.
Попри те, що українські військові змогли знищити ракету, небезпека від російських атак не стає меншою. У повітряних силах попередили, що в столиці тепер почастішують повітряні тривоги через те, що Росія почала застосовувати ці ракети. Тож пам'ятайте про укриття та правило двох стін. Каріна Петраш, Андрій Штангрет для Апостроф TV.
Ще позаминулого року росіяни прямим текстом заявляли, що для запуску цирконів можуть адаптувати берегові пускові установки комплексу «Бастіон», які налаштовані під ракети «Онікс». Звідси у «Дефенс Експрес» роблять висновок. Окупанти, ймовірно, зібрали всі наявні циркони в одному місці – анексованому Криму. Про яку кількість ракет йдеться, достеменно невідомо. В оперативному командуванні «Південь» говорили про кілька десятків.
Стосовно циркону, можливо, це якраз суміжні програми, і вони можуть називати як і циркон, як і вдосконалений Онікс, тому що це дійсно вже гіперзвукова ракета, але повірте мені, що індикатори підготовки до нанесення такого удару в нас є, і відповідно будуть вжиті заходи для того, щоб попереджувати в тому числі наше населення про застосування такого озброєння.
Працюють і над модернізацією крилатої ракети повітряного базування Х-101. Вона отримала тепер вже дві бойові частини вагою приблизно у 800 кілограмів, а ще вражаючі елементи кубічної форми, надзвичайно небезпечні для людей. Їх, як стверджують у Defense Express, зазвичай використовують у зенітних ракетах для ударів по наземних цілях. Щоправда, аби провести модифікацію, довелося скинути дальність польоту Х-101 з понад 5000 кілометрів до менш ніж 2,5. Тиждень позаду, отже, на 7 днів ще ближче до перемоги. Це «Інфорозвідка». Я Олег Булах. Зустрінемось вже у квітні. Залишайтеся з Апостроф TV.